Я був з гуртом посланців від гетьмана. Мене не мали права вбивати, але я двом таки встиг скрутити в'язи.
Ми були на краю шанцю. Я навіть не зрозумів, коли прилетіло, але хлопці таки гору відбили.
У Криївці. Від власної гранати. Помер миттєво, але перед тим ми з сином їх добре покосили. Правда, малий?
А мене дівчина чекала. Але так ми під Крутами і лишились. Холодно було.
А ти що? В розвідку ходив?
Так.
Ще не час тобі. Ну, з Богом. Повертайся.
Буревій! п'ятсот один, п'ятсот два, п'ятсот три. Дихає. Він живий! Буревій живий!